Привіт, шановні, дорогі, любі мої козероги! Це ваш таро-прогноз на березень місяць 2024 року. Попросим простір, щоб дам вам відповіді на ваші запитання, щоб дав підказки вам, козероги, який місяць березень буде для вас. І так, цікаво, перша карта для вас, дорогі козероги. Що ж принесе вам початок весни, чудовий місяць березень, коли все просипається, коли оживає природа і коли оживає ми разом з природою. Дивіться, четвірка жезлів, яка чудова карта, який прекрасний початок березня, як весна. Це карта успіху, карта процвітання, це карта весілля. <laughs> Можливо, ви будете планувати весілля. І також це карта успіху, успіху у всіх аспектах вашого життя. Коли ви щасливий, ви процвітаєте, у вас все вдається, і це плани на такі, які вже здійснилися. Можливо, ви, це також карта, коли ви, це карта дому. Можливо, ви шукали будинок і знайшли, і ви купите, ваша мрія здійсниться. Це також карта руху, карта переїзду, переїзду в новий будинок, в нову квартиру. Так що мрія ваша, одна із ваших мрій збудеться. Це карта, коли збуваються мрії. Коли мрія збулася. Чудово, чудово, козероги. І карта Король мечів. Це мужчина такий статусний і мужчина слова, який так сказав, як відрізав. І він проявиться у вашому житті в березні місяці. Ну, подивимося, про що цей мужчина для вас. І це мужчина, можливо, ваш учитель буде, ваш майстер, який буде вас вчити, тому що тут ми бачимо майстерність, і дівчині за її майстерність платять гроші. Можливо, ви у цього мужчини, а можливо, це і жінка така в таких енергіях, така вона строга, як учителька, і така сказала, як відрізала, яка буде вас вчити майстерності. Можливо, ви підете на курси підвищення кваліфікації, або будете здобувати якусь нову професію, нові навички, або вдосконалюватися. І це така грошова карта, що, можливо, якщо це не ваша тема навчання, а це карта про те, що ви будете отримувати гроші за свою майстерність. І так само, коли ви платите гроші комусь за його майстерність, як ви пішли до майстра от, робити масаж, звернулися, <laughs> можливо. І ви платите гроші. І так само це ваші клієнти, і це коли вам ваші клієнти щедро платять за вашу майстерність. Чудова карта. І подивимося, яка наступна карта для вас. І це карта Сімка мечів. Сімка мечів – це коли ви, можливо, мали надію на якусь допомогу, тобто, коли ви один, ви тут один і захищаєтеся, вам треба захистити свою територію, вам треба захистити і відстояти себе. Тут, можливо, от ви підете вчитися чогось, і ваші рідні будуть з вами незгідними, чи там ваш чоловік буде казати, що ти нудишся, <laughs> тобі нічого не треба, не слухайте. Якщо у вас немає підтримки, але це такий поклик душі і вам хочеться, ідіть, вчіться, здобувайте нову освіту, якісь нові навички. Тому що ця карта про те, що з вами тут будуть незгідні, будуть суперечки, і людина тут відстоює себе. І також на роботі можуть бути люди, які не згідні з вашою думкою. Це також про те, що на роботі, можливо, треба буде відстоювати свої кордони, коли з вами не згідні, але ви, наприклад, впевнені в чомусь, або ви чекали на чиюсь підтримку, тому що ви надіялися, що вас підтримають, вам пообіцяли, і тут ви приходите, і всі відвернулися, ніби розбирайся сам, розбирайся сама. Це також може бути така карта конфлікту в сім'ї. Можливо, вам подобається дівчина, але ваші батьки кажуть, ні-ні-ні, <laughs> не треба тобі її. <laughs> Або ви, наприклад, дівчина, вам подобається якийсь хлопець, і батьки ваші проти. Тобто це така карта конфлікту, але тут ми бачимо, що людина чітко себе відстоює, знає, чого хоче і ні на кого не надіється, а все ж таки тут один в полі воїн, тому що один і людина тут перемагає. Людина тут не впала, людина твердо стоїть на своєму, така стойка, що людина чітко знає, чого хоче, і відстоює себе. І от ми бачимо, що в людини навіть не один меч, а кілька мечів. Тобто людина переможе, чітко знає, чого хоче, відстоює свою позицію. І це правильно, якщо ви впевнені в собі, ви себе відстоюєте.
Відстояти свої кордони, свої особисті межі. Це також карта, коли порушують ваші особисті межі, і вам треба себе відстояти. І це карта королева Пентаклій, це про вас, козероги, це ви будете цією королевою, це такий земний знак, королева ця. Це також козероги, жінки або чоловіки в таких от енергіях козерога. І коли ви рахуєте гроші, ви така, ваша от таке, що ви вмієте в усьому порядок, ваша, тому що козероги ви про те, що у вас є структура, по якій ви рухаєтеся. Це ваша дисципліна, ваші такі навички дисципліни, ви вмієте створити комфорт собі і іншим, і вони вас ведуть до такого життя, заможного життя, до життя комфортного. Ви любите комфорт, ви любите, щоб все було на своїх місцях, щоб все така була структура і дисципліна веде вас до матеріального процвітання. Коли козероги люблять такий порядок, щоб все було на своїх місцях і щоб в шкатулочці <laughs> було завжди запас з чимось. Це таке, коли ви вмієте не тільки заробити, але і так зберегти гроші, зберегти і примножити. Так, і ще одна карта з цієї колоди, дуже красива колода, і це рицар жезлів. Рицар жезлів, дивіться, рицар жезлів і королева пентаклів. І вони дивляться один на одного. Тут люди не розвернуті в різні боки, а дивляться один на одного. І це нам дає можливість стверджувати, що це пара. <laughs> Дивіться, козероги, ви зустрінете свою пару. Це така романтична парочка, і появиться у вашому житті такий рицар жезлів, який дуже такий швидкий, цілеспрямований, енергійний і такий завоюватель. <laughs> Підкорить ваше серце однозначно. Чудово, чудово. Така романтична лінія в березні, козероги, ви на побачення підете, то точно. <laughs> Такий запальний і дуже цілеспрямований. О, сама упала. О, дивіться, сама упала. Карта кохання. Ну, це точно. <laughs> Козероги, вам пощастить. Парочка у нас вже є, і це карта кохання. Подивіться на цих дельфінів, яка чудова пара. Це карта весілля, карта, коли романтичні побачення, коли людям легко зрозуміти один одного. Чудово! Козероги, березень, весна несе свої корективи. Кохання на порозі у вас.
І так, ще карта для вас, карта відлюдника. Карта відлюдника, коли вам захочеться, можливо, ви собі сплануєте поїздку в ретрит, десь або в санаторій, відпочити, так, помедитувати. Це карта мудрості, коли треба проявити отаку мудрість і прийняти таке мудре рішення. А для того, щоб прийняти мудре рішення, вам треба буде так усамітнитися на деякий період часу. Тобто ненадовго, але треба буде, можливо, вам знайти хоча б годину часу, щоб обдумати і таку мудрість свою проявити в якійсь даній ситуації. <laughs> В даній ситуації, отут із тим рицарем жезлів, <laughs> напевно, треба буде проявити таку мудрість і якусь таку терпеливість. І карта мечі, трійка мечів. І тут знову такий конфлікт буде, невеличкий конфлікт, сварка, коли, ну, це так, коли поранять вас, вам не сподобається, що вам скажуть, і це може бути так боляче для вас, поранять вас в саме серце. Можливо, це ваші близькі, ваші рідні будуть вам, тому що тут такі, скоріш за все, така якась родинна історія, коли з вами не згідні і можуть поранити вас близькі люди, або хтось вам, це також карта, коли вам заздрять. Коли вам заздрять і вас відговарюють, на що тобі того, на що тобі це. Не слухайте нікого, ідіть своїм шляхом, слухайте своє серце, слухайте, що вам підказує ваша душа. І тут також карта таких пліток, коли не всім буде <laughs> подобатися ваше щастя. Не всі будуть задоволені тим, що ви щаслива. За вашою спиною можуть обговорювати вас, або навіть і в лице, тому що ранять в серце. І тут ще наступна карта, подивимося, дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це такі самообмеження. От, дивіться, ці плітки, цей конфлікт виб'є вас із такого потоку життя, потоку щастя, потоку радості. І ми бачимо, що тут людина має такі обмеження. Але все ж таки підняла голову вверх і хоче дивитися в майбутнє. Не створюйте собі самі обмежень, не звертайте увагу ні на кого, слухайте своє серце. Всі обмеження у вас Як насправді на цій карті нема таких обмежень, тільки стіни які і сходи вверх. І в людини вільні ноги, вільні руки, і вона хоче підніматися по оцих сходах уверх, тобто йти і жити своє життя, але оцей такий тягар, що хтось щось не дозволяє, і так жінка так як чекає дозволу. Але не чекайте дозволу від нікого, беріть життя в свої руки, у вас є руки, ноги, ви вільні. Ви можете самі сказати, я вільна робити те, що я хочу, чи я вільний робити те, що я хочу, і піднімайтеся цими сходами, дорога вам відкрита. Нема обмежень. Обмеження ви самі себе заточили в такі обмеження. Паде все, падуть карти. <laughs> Біжать, спішать. Так, і ще хочу витягнути одну карту для вас. Гроші. Гроші або переговори. Можливо, по цих обмеженнях, по ваших таких тривогах, переживаннях, коли ви не знаєте, йти вам, не йти, підніматися по тих сходах, що вам робити, в який бік рухатися. І це також карта переговорів, коли ви будете говорити, можливо, по телефоні з кимось, і вам це допоможе, тому що ця карта переговорів, карта грошових поступлень, гроші будуть, це карта такої допомоги, не тільки матеріальної, але коли ви розмовляєте, можливо, навіть тут люди на відстані розмовляють, карта переговорів, телефону. І матеріальні поступлення тут є, або такий цей багаж знань, ця порада, яку ви понесете з собою і підете далі. Людина бере ці знання, те, що треба, і йде вперед. Уже не стоїть, не сидить, не чекає, а рухається вперед. І у вас все є для того, щоб рухатися вперед. І так, все ж таки грошова тема, чудова грошова тема у вас. Появляються гроші, є поступлення, це за ваші труди, за вашу працю. Бачимо, як легко людина жонглює грошима, коли є потік грошей, ви вмієте заробити, знаєте, куди вложити. І це також карта допомоги, коли ви допомагаєте комусь, можливо, ви візьмете зобов'язання за своїх батьків і будете їм допомагати. Можливо, треба буде оплатити поїздку десь в санаторій, чи треба буде, щоб здали аналізи, провірити стан здоров'я батьків, і треба буде гроші. І ви візьмете отаку зобов'язання допомагати своїм батькам фінансово.
І з цієї колоди ще одну карту хочу витягнути. І це вісімка булав. Вісімка булав – це хороша карта руху, руху вперед, просування ваших справ. Людина йде вперед, рухається. І це також карта переїзду, карта, коли ви багато, може, будете мати такий переїзд за кордон, переїзд по справах, коли ви їдете в командіровки, це рух. Рух вперед, однозначно, коли багато інформації, багато роботи, і ви з усім справляєтеся. Людина з усім справляється. Дуже хороша карта руху, коли ви маєте чіткий план, багато інформації, обробка інформації, все вам вдається, і ви рухаєтеся вперед. Переїжджаєте з місця на місце, можливо, шукаєте будинок, квартиру, це карта переїзду. І дивіться, карта чудова. Кубки, дев'ятка кубків – це дім, повна чаша. Коли людина задоволена результатом, все зробили і є що святкувати. Збирається родина і святкує в родинному колі. Це людина задоволена своїм життям, задоволена своїм становищем, своїм місцем в житті, задоволена тим, чим займається. Це така радість в житті. І зробіть собі цю радість, зустріньтеся з друзями, посвяткуйте обов'язково, зберіть родину, посвяткуйте. Отака радість, щастя. І <clears throat> це чудово, коли ви святкуєте, коли ви відпочиваєте і працюєте, і відпочиваєте. Це такий баланс відпочинку і роботи, коли вам все вдається. Тому що коли людина дуже змучена, не дає собі відпочити, не дає собі насолодитися тим результатом, тоді дуже сильно виснажується і вже не приносить радості цей дохід, це щастя, людина не бачить тої радості. Козероги однозначно дев'ятка монет. Дев'ятка монет, ой, це чудовий результат, це таке велике грошове поступлення. Великі гроші до вас поступлять, ви зберете такий щедрий урожай. <laughs> Однозначно, щедрий урожай грошей. І це урожай, коли людина заслужила це своєю працею. І буде що святкувати однозначно. І вам в життя прийде якась, ви знаєте, щось нове. Це коли людина от з задоволенням життям, коли вона щаслива, наповнена, і нове життя починається легко, радісно, людині все вдається, і людина така налегке йде по житті, коли залишає всі незгоди, всі негаразди, за плечима, десь далеко в минулому уже, і з радістю, з відкритою душою йде в нове життя, в щось нове, в нові навички, в нові відносини, виходить із того темного коридору і йде в нове, все нове. І це таке народження нового життя. Якщо це ваша тема і ви хотіли завагітніти, чекайте на дитинку, є шанс завагітніти, і така можливість. І також це такий прихід всього нового і нової людини у ваше життя, коли ви можете зустріти нову людину, людину з іншим віросповіданням чи людину іноземця. Це чудова карта. Дуже чудово. Сама <laughs> випала. Напевно, це таки все ж таки тут уже була парочка і знову. Знову кохання. Це старший аркан, це кохання, це процвітання, це хороша колаборація, коли ви збираєтеся, коли ви дійсно зустрічаєте свою людину. <laughs> Така тема кохання вас не покидає тут. Тема така кохання і парочка, і тут ми бачимо також парочка, <laughs> яка один до одного повернута і знову фіксується картою кохання. Це також карта кохання, романтичних побачень, козероги. <laughs> Підете на побачення однозначно, серце буде ваше битися у березні, весна, всім хочеться любити, розквітати, як ті квіти. І це також карта хороша по бізнесу, коли є така вдала колаборація, коли людям легко зрозуміти один одного, підписання контрактів, договорів. І це також, коли ви, можливо, просто з подругою, якщо йдете гуляти, насолоджуєтеся життям, йдете в ресторан, на якісь прогулянки, коли просто добре, весело разом проводите час. І з подругою, і чи з коханою людиною. Це карта така, коли ви в парі щось робите і ви получаєте від того, отримуєте задоволення. Карта переговорів, якщо ви чекали на якісь переговори, вони відбудуться і пройдуть на вищому рівні. Ви про все домовитеся і підписання контракту буде. Також це отримання роботи, отримання результату. Можливо, ви тут, якщо ваша тема, ви ходили по співбесідах, вас довго не брали на роботу. І тут карта, коли ви йдете в щось нове, можливо, змінюєте роботу, і нарешті такі, я знайшла чи знайшов іншу роботу, йдете в нову компанію, залишаєте все старе в минулому, вириваєтеся на волю, і вам щастить, ви отримуєте хорошу роботу. Також це <laughs> чудово.
І карта наступна. І тут карта, коли людина дійсно від чогось утікає. Ви збираєте свої речі і йдете з роботи <laughs> в щось нове. <laughs> Або, можливо, ви розстаєтеся з якоюсь людиною, якесь іде розлучення, розрив, і дивіться, щоб та людина ще й не прихопила <laughs> ваші речі разом зі своїми, <laughs> як буде утікати. Це ж така карта, коли треба просто бути обережними. Ця карта нам сигналізує про те, що можуть у вас щось поцупити, якийсь злодюжка чи в громадському транспорті. Будьте просто обережні і дивіться, щоб у вас не вкрали документи, гроші. І дивіться, карта уже раз була, четвірка мечів, четвірка жезлів, перепрошую, була на початку. Сама перша ваша карта, карта тріумфу, успіху, карта весілля, карта всього нового, карта щастя. Це щастя, це світло, це радість. І це також карта відпустки, коли вам захочеться у відпустку, вам захочеться відпочити, і вам треба відпочити, вам треба спланувати собі відпустку, поїхати в відпустку, відпочити, насолодитися цією відпусткою. Сплануйте собі, козероги, таку відпустку. Це карта весілля, можливо, такий рух, така шуміха у вас навколо весілля, у вас багато справ, і вам треба є якісь конфлікти, від кудись іти, звідки щось забирати, не всі з вами згідні. Тобто така може бути <laughs> передвесільний шум і така суматоха, коли вам треба багато всього зробити. Так. Карта. Ага. І дивіться, ця карта, коли є, можливо, ви вже так змучитеся, вам треба буде просто посидіти, помедитувати, чи піти справді в відпустку, ви змучені, вам уже щось пропонують, і по цій карті вам таки захочеться, це карта відпустки, якщо ви не підете, вам будуть пропонувати якісь варіанти, і так, і сяк, а ви вже настільки змучені, виснажені, що ви такі кажете, не хочу, не треба, <laughs> все, нічого не бачу, нічого не хочу, дайте спокій. І також ця карта, коли вас, можливо, подруги, друзі будуть кликати на якусь вечірку, посвяткувати, на якусь прогулянку, можливо, навіть в ту саму відпустку, їдь з нами, поїхали, ви такі, не треба, не хочу. Їдьте, відпочиньте, <laughs> використайте цю можливість. Якщо це відпочинок, <laughs> то використайте цю можливість і відпочиньте. Так, і ще у нас одна колода.
Така колода Ленорман. Цікава колода і дуже така красива, світла. І трошки відрізняється від таких звичайних карт Таро. І так, карта лист. Переписка у вас буде, буде багато інформації, буде інформація така вам дуже-дуже потрібна. І це також карта документів, документи, які ви чекали, які ви робили якийсь уже період часу, вони прийдуть до вас в березні, буде якась інформація по документах, які ви підготовляли. Ви чекали, можливо, на якусь візу чи на якісь ПМЖ, ви десь мали їхати, чекали, можливо, документи на будівництво будинку. Ну, одним словом, чи там в суді, чи у адвокатів ви чекали на якісь документи, і вже в березні ця ситуація з документами визріє. Так, ще одна карта, і це король, імператор. Імператор. Імператор – це така статусна людина, це державні структури, і, можливо, якраз це зв'язано із вашими документами. Ви будете звертатися до такого статусного мужчини, людини державних структур по свої документи, по отримання своїх документів. Така людина статусна, якісь державні такі установи, і не тільки людина, це і державні установи, в які ви звернетеся по свої документи. І тут паж жезлів. Паж жезлів – це чудова карта, карта, коли ви чимось так загорілися, можливо, навіть і ці документи прийшли, які ви давно чекали, і ви загорілися, якась новина прийшла така, що ви, о, все, починаю, і у вас є ідея, і ви рухаєтеся вперед, тому що людина відкриває двері, двері відкриті. Можливо, дійсно ви чекали на переїзд кудись, документи, які відкривають вам можливості, відкривають вам двері. І ви такі вже розпахуєте ці двері і йдете. Чудово, чудово. Ще одну карту для вас, козероги, витягнемо. І це коли людина задоволена результатом. Ви відкриваєте ці двері. І от ми бачимо жінка, яка лежить, насолоджується життям, насолоджується результатом, і вона дуже щаслива. Це людина, яка щаслива в житті. Дуже хороший у вас і початок, такий щастя, процвітання. І тут в кінці місяця ви задоволені результатом, задоволені тим всім, що ви пропрацювали. І щастя, процвітання і радість у вас, козероги. А я особисто від себе бажаю вам процвітання, дійсно, любові, любові вам, здоров'я, успіхів.